Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вийшов офіційний анонс четвертої глави бойової перепустки 16-го сезону, але якщо бути більш конкретним, то це в нас анонс спецвипуску бойової перепустки «Гострі картузи». Це у нас нова колаборація, про яку з'явилася учора інформація, але сьогодні вона більш детальна. Тому що вже зазначені строки, базові та поліпшені нагороди, набори за золото з унікальними членами екіпажу і іншим ігровим майном. Будемо про це зараз говорити, подивимося офіційний відеоролик. Тут якраз зображений 3D-стиль на чар Мурата, з усіх ракурсів зможемо роздивитися. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо огляд з офіційного відеоролику.
Томі, Артур, Джон й інші. Сім'я Шелбі. Хоча люди їх звуть Пікі Блайндерс. Але іноді люди не до кінця розуміють, ким вони є насправді. Деякі кажуть, що настав мир, тож і вдома ми заживемо мирно, що війна закінчилася у Франції, але вона досі триває в душі. Кожен чоловік її пам'ятає, і кожен чоловік приніс війну додому в своєму серці.
Друзі, дуже схоже до тієї ситуації, яка зараз відбувається в Україні. Мається на увазі, що коли йде війна, тут у даному випадку завершилася війна, тому що це 20-ті роки ХХ століття. Ті, хто не дивилися от цей серіал «Гострі картузи», я хочу зачитати невеличку таку історичну довідку, тому що я і сам їх не дивився, але було дуже цікаво дізнатися, що ж це взагалі за такий серіал. І дивіться, що я знайшов за інформацію. «Гострі картузи» – це британський кримінально-драматичний серіал Стівена Найта 2013 року, що описує життя родини Шелбі в Бірмінгемі у 1920-ті роки. Стівен Найт описував історію створення серіалу так. За основу серіалу взяті реальні події, що відбувалися в першій половині ХХ століття. Мої батьки, особливо мій батько, часто згадував ті часи, коли йому було 10 років. Вони добре одягалися, були багаті, їх боялися і поважали на районі. І вони були бандитами. У певному сенсі я хочу, щоб гострі картузи були свого роду поглядом на світ очима 10-річної дитини, яка бачить, що люди розумніші і сильніші і гарніші. І взагалі весь світ великий і страшний.
Самі гострі картузи – це історія про сім'ю циган, яка утворила своє бандитське угрупування. Одна з версій говорить, що гострі картузи отримали свою назву через вшиті в їхні головні убори леза, які заміняли холодну зброю. За іншою версією, члени угрупування одягалися у манчестерському стилі, одним з елементів якого був картуз, завужений козирок якого й створював видимість гострого леза. Серіал засновано на реальних подіях. Члени банди, захоплені культом наступництва, прагнули захищати інтереси своєї сім'ї. Головою обирався той, хто, на думку сім'ї, приніс би найбільшу вигоду для клану. За словами істориків, гострі картузи та деякі інші банди не були схожими на звичайних озброєних головорізів. У них була особлива манера одягу, свій кодекс честі та поведінки. От така от, друзі, інформація, доволі така цікава, думаю, буде багатьом. Тим, хто бачив цей серіал, і тим, хто не бачив.
Пікі Блайндерс теж несуть цей тягар, але вони тримаються разом. Завдяки цьому вони стали тими, ким є зараз, і саме тому всі шанують сім'ю Шелбі.
Друзі, зараз, я так розумію, показуються спогади от конкретно Томмі Шелбі із Першої світової війни, от з окопів, як це все відбувалося, перестрілки. Ці спогади, я так розумію, ніяк не можуть залишити самого Томмі, вони постійно спливають навіть у мирному житті.
Коли біда приходить до пабу «Гарнізон», Шелбі застосовують все, чому навчилися у Франції. А їх там зовсім не вчили сумнівам, не вчили проявляти милосердя.
They won't stop Tommy Shelby. I thought it was a family meeting. All of us together, I thought. Mighty bloody Birmingham!
Бачимо вид ззаду от 3D-стиля. От тут декілька кадрів. От бачимо номерний якийсь знак. Ну це, я так розумію, з фільму, друзі. Ті, хто дивилися, вони можуть знайти якісь речі, про які їм більше відомо, ніж мені, наприклад. Бачимо от наступний кадр, башту. Тут у нас безпосередньо саме цей автомат, як його назвати правильно, підкажіть, хто в курсі. Ну і відповідно далі буде показано весь 3D-стиль.
Birmingham!
От такий у нас вид збоку. Непоганий 3D-стиль в стилі от фільму «Гострих картузів». Це дуже і дуже круто.
Велика війна вже закінчилася, але битва сім'ї Шелбі тільки починається. Надягайте картуза і готуйтеся викладатися на повну.
І так, друзі, оце дуже цікавий кадр, на якому ми будемо розбиратися, що до чого і як. Перша додаткова глава бойової перепустки у нас буде складатися з 40 етапів, це ми вже бачимо. Буде у нас традиційна от базова лінійка нагород і поліпшена лінійка нагород. Зараз пробіжимося по нагородах, що до чого і як, само собою. Головною нагородою базової лінійки буде у нас Томмі Шелбі. Це у нас універсальний член екіпажа з трьома навичками і озвучкою власною. А у поліпшеній лінійці нагород головною нагородою буде Чар Мурат в унікальному 3D стилі. Для того, щоб отримати прем-машину, нам потрібно мало того, щоб пройти 40 етапів за обмежену кількість днів, та ще й задонатити, скоріш за все, 3,5 тисячі золота. Якщо ви не зможете пройти оці 40 етапів, вам потрібно буде відповідно їх докупляти, це само собою зрозуміло. У мене от з моїм ритмом гри обходиться поліпшена лінійка нагород із прем-машиною, так скажемо, докупівлею етапів десь приблизно в районі 8 тисяч золота. Це просто для інформації, тому що десь тисяч 5 треба буде докинути за етапи, можливо трішечки менше, там 4,5, плюс до того 3,5 тисячі золота буде поліпшена лінійка нагород, це скоріш за все так і буде. Якщо подивитися більш детально, то серед базових нагород ми можемо побачити Томмі Шелбі, член екіпажу з унікальним озвученням і досвідом на вивчення трьох навичок на вибір, Артур Шелбі і Джон Шелбі. Також буде 2D-стиль, зроблено в Бірмінгемі. І елементи кастомізації, я їх називати не буду, тут у нас напис і безпосередньо деколь. 4 резерви на досвід до бойового досвіду плюс 50% на 1 годину, 6 резервів особистих на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину, 4 дні танкового преміум аккаунта, 700 тисяч кредитів, 20 настанов для обладнання на вибір, одне трофейне обладнання доволі непогано і бони. Звісно, найкраще це тут бони і трофейне обладнання. Ну, також буде непогано оці три унікальних члени екіпажу, так скажемо, із родини Шелбі. Також у нас будуть поліпшені нагороди, серед них ми можемо побачити 2D-стиль, перевірена компанія, також інші елементи кастомізації, тут деколі і написи.
9 резервів на плюс 50% до кредитів на 1 годину, 12 резервів особистих на плюс 100% до бою досвіду на 1 годину, 12 тисяч вільного досвіду, 400 тисяч кредитів, 12 днів танкового преміум аккаунта, 4 довідники, які дають по 100 тисяч усім членам екіпажу, універсальні фрагменти 24 штуки, і саме головне, заради чого буде куплятися поліпшена лінійка нагород, це конкретно Чар Мурат у 3D стилі Томмі. От така, друзі, у нас буде колаборація з гострими картузами. Доволі так непогано, з 20 уже березня, друзі, дуже і дуже скоро. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї колаборації, чи вона вам подобається. В будь-якому випадку це дуже і дуже добре. Плюс до того, в цьому місяці, скоріш за все, буде ще колаборація Гюрсун Панзер. Скоріш за все, вона повинна бути, тому що от щомісяця на березень це все засвідчувалося само собою. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.